На минулому тижні через освітню реформу у Сумах виник конфлікт. Батьки виступили категорично проти об'єднання десятої школи та першої гімназії. Власне бачення щодо реорганізації навчального закладу має і батьківський колектив вісімнадцятої школи.
Прохання до Сумської міської ради у нас одне, як батьків, які діти навчаються в даному закладі. Просимо вас прозоро провести всі дебати, як сказав міський голова, создати робочу групу при Сумській міській раді, довести всі вимоги, всі наработки, согласувати їх з педагогічним колективом та батьками, для того, щоб батьки розуміли, що їм потрібно далі робити, як ми будемо жити.
Згідно з проектом рішення міської ради, який нещодавно побачили батьки, вісімнадцята школа має перетворитись на гімназію, де не зможуть навчатися старшокласники. Батьки просять міську раду не ухвалювати таких радикальних рішень.
Щоб не збурювати ні дітей, ні батьків, щоб вони не починали шукати, бо вже слухи по місту Суми йдуть, що треба шукати новий навчальний заклад, куди їхати, куди біжати. В основному навчаються діти з цього району, з цього району.
Аби думку батьків врахували, вони написали листа до адміністрації школи, а також зареєстрували петицію, яка набрала необхідну кількість голосів менш ніж за добу.
Ми відштовхуємося перш за все від чого? Ми відштовхуємося перш за все від інтересів наших дітей. І, звичайно, що і наш закон, і Конституція, і закон про освіту передбачають перш за все, що право дитини на освіту. І тому, звичайно, що діти разом з батьками мають право обирати, щоб це була повна загальна освіта, щоб в повному обсязі вони могли отримувати цю освіту там, де зручно і там, де комфортно саме дітям і батькам.
Батьки наголошують, вісімнадцята школа має потужну матеріально-технічну базу для навчання учнів усіх ланок. Діють також профільні класи.
Наші вчителі можуть навчити. В нас є гарна матеріальна технічна база для навчання як в початковій ланці, так і в середній ланці, і, звичайно, і профільні ланки.
Педагоги говорять, вони не проти освітньої реформи, але просять зберегти потужність їхнього закладу.
Якщо перспективний план розвитку закладів на дві тисячі двадцять третій — двадцять сьомий рік вступив би в силу, то фактично наша школа, яка є одна з найстаріших закладів міста Суми, яка має свої традиції, яка має свою історію, поступово вона може просто зникнути.
Якщо є така можливість в умовах воєнного часу призупинити, наприклад, цю реформу. Якщо немає цієї можливості, то, можливо, Ем, ну, наше таке посил і прохання, щоб вона була максимально справедлива для кожного освітнього закладу.
Чи врахують думку батьків при впровадженні освітньої реформи, запитуємо у міського голови.
Та реформа, яка зараз у нас почала, почалася і продовжується, це реформа до двадцять сьомого року. Дійсно, ми повинні зробити її грамотно, розумно і правильно. І дуже-дуже ефективно з точки зору побажань батьків, побажань вчителів, рекомендацій батьків-вчителів. І не можна робити так, що комусь так хочеться, так хтось бачить.
Тож у міській раді обіцяють провести консультації з батьківськими та педагогічними колективами, аби реорганізація закладів була більш конструктивною і справедливою.
Ми робимо відповідну робочу групу комісію, ми розглянемо це питання разом з директ-, не тільки директорами і деякими представниками шкіл, а з більшим представництвом від кожної школи і обов'язково від батьківського комітету. Щоб ми пояснили людям, що це правильно, і потім спробували разом це зробити. А не так, що ми це робимо, а думка людей нас не цікавить. Мене це не влаштовує, і я сказав, що я не допущу прийняття неправильного рішення.
Проект рішення щодо реорганізації шкіл знятий на доопрацювання, говорить міський голова, і не буде виноситись на травневу сесію. Новини С Т С.
До першого травня на Сумщині мають визначити перелік медичних закладів, які згідно реформи мають отримати статус кластерних, надкластерних і загальних. Представники клінічної лікарні номер п'ять запевняють, що їх заклад має достатню матеріально-технічну і кадрову базу, аби претендувати на звання кластерної лікарні. І занепокоєні, що у випадку об'єднання їх лікарня втратить те, над чим працювала багато років, а спеціалістів доведеться скорочувати.
Нашої думки, на жаль, ніхто ну, не прислухається і не, і не треба нашої думки. Ми би хотіли знати, що з першого нуль п'ятого будуть подаватися, значить, за ініціативи, значить, робочої групи в Міністерство охорони здоров'я, значить, пропозиції. Ми би хотіли знати, де знаходимося ми. Хочемо гарантії, бо всі розуміємо, що у двадцять четвертому році вже ен ес зе у буде заключати договори із кластерними лікарнями.
За підтримкою працівники п'ятої лікарні звернулись до народного депутата України Ігора Васильєва. Говорять, їх заклад – один із найбільших та найпотужніших у місті. За минулий рік спеціалісти лікарні пролікували більше дванадцяти тисяч пацієнтів і мають договори із ен ес зе у за шістнадцятьма пакетами послуг.
Шесть рентгенапаратів, значить, так, у нас лабораторна служба. Тобто ми е, маємо всі нормативно-базові е, м, площі. У нас є потужний операційний блок, значить, де є сім операційних. Ну і золоте, саме золоте, це, безумовно, наші кадри. Значить, так, які сьогодні хірурга, гінеколога. Да, вже спеціаліста треба після інституту десять років готувати.
Міністр Ляшко, при, коли відвідував Сумщину, Це питання ставилось. Якщо заклад повноцінно функціонує, навіщо ми його зараз кудись доєднаємо? А буває інколи так, що більш потужний і більш якісний заклад ми хочемо доєднати до менш потужного, і незрозуміло, яку, що ми на виході отримаємо.
Сьогодні п'ята клінічна лікарня відповідає вимогам, які ставлять перед кластерними лікарнями, говорить директор закладу. У лікарні застосовують сучасні методи лікування та діагностики, оновлюють медичне обладнання. Зокрема, для виявлення онкопатології та захворювань шлунково-кишкового тракту, таких як гастрити чи гострі виразкові хвороби, цього року придбали ендоскопічну стійку.
Також дозволяє для пацієнта більш комфортно пройти ці процедури. Для тих, хто особо боїться, предлагаємо знеболювання, вони тоді сплять, нічого не відчувають.
За потреби лікарі можуть одразу виконати біопсію і відправити матеріали на дослідження в лабораторію. Для пацієнта процедура безоплатна, незалежно від місця проживання, приймають за направленням від лікаря.
Цей метод абсолютно безоплатний, а звертаються є і райони, і область, і є навіть з інших областей люди до нас з електронними направленнями звертаються.
У березні у лікарні відкрили і оновлений кабінет функціональної діагностики. Лікарі проводять обстеження різних органів і систем людини, у тому числі і головного мозку.
От якщо це, наприклад, воїни З С У, то ми першочергово їм проводимо обстеження електронейроміографію, тому що багато травм, вогнепальні поранення – це відповідно травми кінцівок, травми нервів. І от ми тут можемо їх діагностувати, яке саме поранення, на якому рівні і які перспективи.
Якою буде подальша доля закладів після реформування? Як обслуговуватимуть пацієнтів і що буде із медичними працівниками, яких, ймовірно, доведеться скорочувати? Ці питання обговорили під час зустрічі.
Спроможну мережу по всій області.
На думку Ігоря Васильєва, зважаючи на наявну матеріально-технічну базу закладу і кваліфікований персонал, п'ята лікарня має всі шанси претендувати на статус кластерної.
Консультації так само можливо об'єднувати потужностями, до трьох років зайняти, коли заклад, заклад розвивається, закуповується нове обладнання для того, щоб населення з кожним роком бачило розвиток саме медичної галузі і медичних закладів. Відповідно, потужності, такі як в п'ятій лікарні, вони можуть претендувати на кластерну лікарню. Ці всі консультації ми будемо разом з управлінням охорони здоров'я проводити, доносити свою позицію в Міністерство охорони здоров'я безпосередньо.
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини С Т С.
У стінах Сумської міської ради збираються посадовці, депутати, громадські діячі та священники різних конфесій, аби разом помолитися за перемогу, мир та українське військо.
Знаючи ситуацію в інших областях України, у нас дуже гарна ситуація з міжконфесійною злагодою, саме от християнських, навіть не християнських релігій. Тому ми збираємося, вивчаємо Слово Боже, хочемо зрозуміти, як його можна застосувати саме зараз, для того, щоб ми залишалися в вірі, щоб у нас був переможний настрій, надія, ну і призиваємо ім'я Господнє для спасіння в різних сферах життя.
Сьогодні йде об'єднання заради перемоги, заради того, щоб в нашій країні був спокій, мир, була перемога. Всі конфесії сьогодні об'єднуються для цього. Так же саме, як сьогодні об'єднуються всі політичні сили заради того, щоб дійсно ми в найближчі часи в нашій країні була перемога.
До молитовного сніданку долучаються депутати Сумської міської ради, зокрема й ті, що зараз служать у Зе Ес У.
Я ж в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році вже воював на Сході, позвонила військова частина, як тільки Суми було деокуповано, я добрався до частини і став до лав Збройних сил України.
Духовну зустріч у післявеликодній тиждень вважають символічною.
І в нас таке велике свято у православних християн Пасха. Відповідно, не лише ділами, але й духовно треба святими отцями, з іншими колегами все ж таки помолитися за Україну, за наше місто, щоб ми перемогли і щоб Бог нам і на полі бою допомагав, і ті люди, які тут працюють на місцях, теж Боженька нам допомагав. Ну, таке моє внутрішнє переконання.
Сьогодні такий дуже важливий час для України, коли треба всі зусилля покладати на те, щоб звільнити від ворога нашу державу, захистити нашу державу. І не можна не молитися.
Молитовні сніданки стали вже доброю традицією для сумських політиків та духовенства.
Важливість цих зібрань є необхідною через те, що ми, знаєте, у вихорі повсякденних справ нашого життя ми знаходимо все ж таки хоча б раз на місяць можливість зустрітися з представниками влади, влади, яку обрав народ для того, аби, прочитавши Слово Боже, згадавши істини християнського життя, істини християнського буття, ми змогли і разом помолитися, і разом поспілкуватися.
Це вже традиція. І ми збираємося не перший раз. Ми збираємося за покликом, ми збираємося за бажанням, ми збираємося за ініціативою. Так вирішили на цьому тижні зібратися. Також ми закликали, запросили і депутатів запросили, і представників Сумської ради, Сумської громади, громадських організацій. Ця ініціатива вже Не перший рік, але от в минулому і в цьому році вона набуває інший зміст.
Священики різних конфесій, католики, православні, представники євангельських церков, депутати та громадські діячі разом читають та обговорюють останні розділи Євангелія від Івана про Воскресіння Ісуса Христа, його явлення жінкам-мироносицям та апостолам.
А Хома відповів і сказав йому: Господь мій і Бог мій. Промовляє до нього Ісус: тоді вірував ти, що побачив мене, блаженні, що не бачили і увірували.
Та разом моляться про захист громад та найскорішу перемогу українського війська.
Боже, благослови Суми і всю Україну, кожне місто і село, благослови кожен дім і кожну людину. Даруй нам перемогу, мир, збережи людей та інфраструктуру міста. Прости за всякий гріх, який коївся за наші, на нашій землі.
Новини С Т С.
Медична реформа на Сумщині під час війни. А як ділять наші лікарні в нашій області? Чи не перетворюється важлива постанова уряду на вирішення шкурних, заполітизованих інтересів на місцях? І де ми, пересічні громадяни, де ми будемо отримувати безоплатну медичну допомогу і взагалі будемо лікуватися, зможемо лікуватися безоплатно? Ці та інші питання будуть предметом розгляду наступного тижня на «Експертній думці».